Вічне питання, як обрати розкладний диван, який би підходив для щоденного сну. Зараз швидко показую моделі, які ідеально для цього підходять. По-перше, диван Експромт розкладається, має повністю рівне спальне місце, жорсткість така вище середнього. Він іде безкаркасний. Не сказав, доставка таких диванів по Україні безкоштовна. Хоч адресно, хоч на відділення. Дуже гарно підходить диван Елегант або його різновид диван Макс. Ось там з підлокітничком стоїть крісло, тобто просто додається крісло збоку. У мене є огляди, можете зайти в список відео розкладні дивани. На кожен такий диван є огляд. Він дуже просто розкладається буквально однією рукою і теж має повністю рівне спальне місце. Внизу йде металева рамка і букові ламелі, безпружинний матрас, сім років гарантії. Також внизу є ніша для білизни. Ширину ви обираєте на ваш смак. Ще мені подобається диванчик Джерсі. Ось тут додам фотографію, можна зайти на сайт soloha крапка ua і подивитись на нього. Чому нема в магазині? Бо поки що немає місця.